Слава Україні! Вітаю, друзі, вас зі святою неділею і запрошую вже до 193-го випуску нашої спільної з вами щоденної рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте ви. Як завжди, дуже короткі попередні застереження. Перше, запитання залишайте не тут, а в мене на YouTube-каналі в розділі «Спільнота» під єдиним там дописом в коментарях. Я там вже попереднього все забрав, його видалив, тепер вже йде з нуля новий. Всі запитання ваші в окремому файлі в мене на комп'ютері. Друге, дуже прошу, не задавайте тих питань, які все одно не отримують відповіді. Це відверті провокації, тупе хамство і ті, в яких містяться заклики до насильства, інших дій, які, от я буду на них відповідати, до мене зразу з'являться з СБУ. Вам цього треба? Ні. І мені цього не треба. Тому давайте без провокацій і без взаємних підстав. Я не буду відповідати на такі питання. Це перше. Друге. Дуже прошу, будьте лаконічні в питаннях. Я стараюсь відповісти на всі, але всі ті, які великі за обсягом, весь час посуваються вниз, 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 тому що це просто фізично проблемно організувати роботу з тим, щоб їх висвітлити і на них відповісти в нашому форматі. У нас формат достатньо чіткий, лаконічний, і тому якось буду пробувати, але більшість з них втратять актуальність. Досі на дні, от ті, які отримують, залишать без відповіді, це, як правило, ті довжелезні, велетенські. Ну і останнє, я буду вам завжди дуже вдячний за моральну підтримку каналу, за ваші численні перегляди, це головне, за поширення, посилання, рекомендації, вподобайки, коментарі, а також за підписки на мій YouTube і Telegram канал, коли хто ще цього не зробив. Дякую вам дуже за це. Якщо хочете допомогти матеріально, то ліпше на Збройні Сили України. Я рекомендую всім волонтерську ініціативу «Справи громад». Там подвоюється ваш донат фондом Порошенка. Це найефективніший момент. А тепер переходимо до відповідей на питання. Пане Тарасе, хто такий той хлопець з каналу «Біла Варта» та взагалі що це за канал? Говорить жорстко. Давайте так, почну з кінця, як завжди. Говорить жорстко. З цим обережніше. Говорить жорстко, це може бути і дуже серйозно, і дуже правильно, і дуже відповідально, і дуже мужньо, а може бути і проста провокація. Жорсткі виступи можуть бути з і критика там влади тощо з різних джерел. От так як я. Тому що мені болить, і я бачу, що влада зраджує. І я говорю жорсткі речі про неї. Може бути від самої влади провокатори, щоби висвітлити, підхопити, знайти і потім запресингувати людей, які підтримують жорсткіші якісь певні позиції, бо влада боїться людей. Можуть бути і російські провокаційні ресурси, які теж використовують метод певний збуджувати деякі наші струни, коли нам щось дуже болить. І от вони вміють по цьому працювати теж. Правда, наші весь час брешуть, списуючи все на росіян, пригадуєте даніловські виступи, коли тільки щось Зеленський попадуть в якусь чергову корупцію чи якийсь скандал, так моментально виходить то Данілов, то Буданов, в нас є інформація про готується російське ІПСО, щоб звинуватити українську владу в корупції. Так ви не крадіть. Вас і звинувачувати ніхто не буде, ніякі російські ІПСО не спрацює, нема таких російських ІПСО. Їм навіть робити нічого не треба, вони просто дивляться і все. Тому сам факт говорить жорстко може бути і пасткою, а може бути і серйозними речами. Підходити треба обережно і уважно, прослідковуючи всі попередні певні дії. Тепер, що стосується самого там каналу «Біла варта» і що це за структура. Такої структури невідомо. Жодних даних про неї немає ніде. Сам автор, який робить ці записи, називає себе не системою націоналістичною організацією. Сама назва, ну, вона тяжіє десь до певного якогось такого трошки расистського спрямування. Була назва ця, я добре пам'ятаю, коли я ще був депутатом, ще при Ющенкові, у нас раптом почався дуже серйозний спалах скінхедського руху, який почав набирати чисто московських форм расизму, з вбивства, калічення людей інших рас, саме інших рас. Мова йшла там не проти росіян, це не був націоналізм, це було перенесення в Україну расистського расизму. Тоді я брав дуже серйозну участь в тому, щоб це побороти, і готував програму тоді для президента ще Ющенка. Мені закидують, що я з ним в дуже серйозних конфліктах був. Так був, а потім ми зуміли знайти добру нормальну співпрацю. І це тоді спрацювало. Хоча мені тоді не один раз зі смертю погрожували все. І я просто пригадую, тому що мені надавали тоді, ну, закриті і ту інформацію по оцих <clears throat> расистських випадках. Була якась ініціатива, яка називалась «Біла варта», яка займалася, вона не була ніде виявлена, але вони через інтернет займалися тим, що закликали вбивати людей іншої раси. Потім, коли це все притиснулося потрошки, вони десь випарувалися. Я думаю, що їх не існувало, що це був чисто інформаційний вкид, можливо, з Росії. Зараз цей хлопець просто по віку не може підпадати під тих, хто тоді цим займалися. Тому, видно, використав просто звучну назву, але, ну, тяжіння десь до цієї ідеології є. Тепер, що стосується його, я не знаю, хто це. Ніякої інформації не маю, але я подивився канал. Пункт перший. Він, очевидно, є з таких трохи радикально настроєних людей. Він прихильник, тому що от пройдіться по каналу вниз, і ви побачите справа Сенсея, скільки там, 2 роки тому. У 21-му році судили такого Оверченка за бандитські напади, грабежі, достатньо жорстокі, з викраденням дітей. Ну, він це називав робінгудством, що він забирав у корупціонерів, таким чином корупцію поборював. Ну, не знаю, не знаю. Там потім говорили, що щось було фальсифіковано, там було дуже багато шуму. Я за самою справою детально не слідкував. Були там реальні підстави для звинувачень, не були. Ну, очевидно, що наш фігурант є великим симпатиком <clears throat> саме отого Оверченка і справи Сенсея. Мав він до того стосунок, не мав, я не знаю. Тепер, що стосується його записів. Я глянув тільки один, який отримав там понад 300 тисяч переглядів. Його явно розкручували, його дуже сильно підігнали в розголос. З одного боку, ну, я слухаю, там ніби все правильно. Він звинувачує в тому, що немудро, неправильно використовується просто колосальний потенціал Збройних сил України. З іншого боку, Там він пару разів згадує оті речі, які я говорю. Влада не хоче перемоги. Так, тому мені він дається десь правильні певні посили робить все. Але що мене викликало певну тривогу? Основний напрямок – це проти генералітету. У нас все-таки основна маса була – це бойові генерали, які генералітет був сформований при Порошенкові. Паркетних поусували і прийшли ті, які проходили АТО. І зараз у нас цей генералітет знищується Зеленським. Ви бачите оті історії, ну, по Хоренку було дуже показово, що пробують зробити з Залужним, як відтискають нормальних, хороших, милих генералів, які, пункт перший, бережуть життя своїх бійців, пункт другий, шукають нестандартні способи перемагати ворога. Те, що робить Зеленський своєю ставкою Верховного Головнокомандувача з висвітленням всіх матеріалів кротам, з якимись ідіотськими, тупими наказами бросить там народ, ну от Жуковщина відверта, Горлівку захопити, ще там щось. Слухайте, ну це абсолютна дурість, дикість, бандитизм проти своєї армії, проти своєї країни, але з іншого боку, оцей хлопець, те, що він говорить, це мало бути спрямовано саме проти Зеленського і його лакуз. От якби він чітко, тому що оте, що він говорить, це стосується Сирського. Саме Сирського починається частіше називати м'ясником, от Жуковим таким собі. А коли він говорить загалом генералітет, генералітет, генерали не розуміють, генерали все, знаєте, на кого це падає? Це падає на Залужного. І в мене виникає питання, чи <clears throat> не стоїть за цим певний момент, можливо, використати його для того, і тому розгонка така пішла цього ролика, щоби це використалося, що в армії там все погано, командири всі погані, все погано. От десь до цього. Ідеї його, і мені здається, його наміри діаметрально протилежні. От тільки підходьте до цього з обережністю, тому що коли вам говорять загально всі погані в командуванні, то там є непогані, там є ті, хто пробують цьому суперечити, і є Сирський, і є Зеленський, які пробують зробити оте повернення до Другої чи Першої світової війни, воювати штурмами м'ясними і всім іншим. От наш боєць під Бахмута прямо і сказав, ви говорите про м'ясні штурми російські, а наші м'ясні штурми ви не хочете згадати з тими самими результатами. Тому насправді, коли йде такий невибірковий, неідентифікований підхід, це завжди використовується проти кращих на користь гірших. От просто за це запам'ятайте. Це може бути просто його загальний підхід, він може не вдається в такі деталі, а ви вдаєтеся, ви маєте знати, що Залужний робить все для того, щоб не було зайвих втрат наших бійців, щоб підвести на інший вищий рівень ведення війни, а Зеленський зі своїм підлизувачем роблять це діаметрально протилежне, і проти Залужного зараз використовують будь-які інформаційні атаки і методи. Ну от це можуть використати також. Такі відчуття, що це розгонять не дарма. А щодо хлопця, ну він говорить в основному правильні речі. Те, що я послухав, решта я не чув, не знаю. Наступне.
Доброго дня, пане Тарасе, слава Україні! Якщо можете, розкажіть більш детально, якщо знаєте, про міністра оборони Умерова, тому що мені тут деякі адепти розповідають про те, який він класний, сильна і потужна особистість, має якісь там наукові знання і т.п. Просто хотілося б мати більше інфи, щоб опонувати на такі вкиди. Дякую. Значить так, давайте так. Перше, хочете мати більше інформації, зайдіть в глибину моїх записів. Я вам даю один з цих записів, де було чітко багато про Умерова. Номер 169. Заходите на мій YouTube канал, відео, крутите вниз, знаходите, з чого почав діяти і говорити новий міністр оборони. Отакий заголовок номер 169. Там побачите. Там збоку на самій отій символі роду Чорноволів, там проглядається, чи з правого боку проглядається сам цей номер. І там прослухайте більше інформації. Загалом про Умерова. Я був чи не єдиний, хто з самого початку сказав, це найгірше з усіх призначень, яке могло бути. Від Заходу, від Залужного, від армії вимагали: дайте Полторака, верніть Полторака. Це єдиний адекватний, хороший міністр, який би був міністром перемоги. Дали міністра знищувача армії. Умеров руйнує систему єдиноначалля в армії, руйнує систему командування, віддання наказів. Він покликаний ліквідувати українську армію як таку і повернути нас до російських лекалів. От Умеров хоче бути Шойгу. Шойгу – це міністр оборони, оце російський принцип, не натівський, антинатівський, коли міністр оборони є фактично найвищим командувачем в армії. І Умеров, коли ще йшов на посаду, він ішов для того, щоб це зробити. Тому, на мій погляд, він, ну, я його сприймаю як ворога, який має зруйнувати можливості головнокомандувача, здобути перемогу. Тепер наступне, щодо того, яка він сильна постать. Господи, якщо там є якісь наукові звання, з певного часу це перестало бути ознакою будь-чого. Хтось їх здобуває неймовірною науковою працею, хтось їх просто тупо купує. Умеров бізнесмен, я не чув про його наукову діяльність, тому я думаю, що це чергова історія для того, щоб робити кар'єру. Він перед цим був керівником фонду держмайна України. Він вже фактично анонсований як топ-корупціонер. Він забезпечив корупційні дії, проти нього відкриті карні провадження Вищий антикорупційний суд України після візиту лідерів антикорупційної системи в США примусив НАБУ відкрити кримінальне провадження проти Умерова за мегакорупційну діяльність на посаді голови фонду держмайна. Він корупціонер. Він завдав колосального удару по енергетичній безпеці України, давши можливість фірмам, пов'язаним, наскільки я розумію, з Коломойським, знекровити Центроенерго. Це сталася єдина наша структура, яка не готова виявилася до зими взагалі. І сьогодні вона тягне на дно всю енергосистему України. Це Умеров.
Умерова, пошукайте його пов'язані особи. Основна пов'язана особа, з ким зв'язують Умерова в політиці, крім Єрмака. Єрмак – це дуже близький для нього. І друга особа – це Ахметов. От така історія теж. Він, будучи на фонді держмайна, теж робив певні дії, які його пов'язували з Ахметовим, їх розглядають як корупційні. Він ще до вторгнення, знаючи, що це буде, вивіз всю свою родину, там, мабуть, до п'ятого покоління, і весь свій бізнес повиводив до США. Знаєте, чи людина, яка передбачала, що буде велике вторгнення і вводить бізнес, я маю щось сказати погане? Ні. Але така людина, яка не вірила в перемогу України і в майбутнє України, не може бути міністром оборони. І ця людина не заслуговує на те, щоб ми на неї дивилися як на щось позитивне тощо. Таких речей про нього є дуже і дуже багато. Крім всього іншого, він зрадник, він учасник переговорної групи Арахамії. Зараз Арахамія трошки засвітив. Вони в Мінську домовлялися фактично про капітуляцію України, виконання 6 вимог ультиматуму Путіна. Про це був один з попередніх тематичних випусків вечірніх. Хто дивиться постійно всі мої випуски, той знає, про що я говорю. Ну, зараз вже повторюватися не зможу. Умеров, Криму, кримський татарин, погодився на засіданні в Стамбулі. Ще раз кажу, він погодився на варіант фактичної відмови від Криму. Коли українська влада на відмову Путіна визнати Крим російським запропонувала, росіяни це підтримали, варіант, що ми зараз це не робимо, тому що ми ж не можемо так сказати. Зеленський ж не може з цим виступити і сказати, я відмовляюсь від Криму. Але що ми заявляємо офіційно, що ми ніяким чином повертати Крим не будемо. 15 років будемо вести якісь переговори, не про повернення, просто якісь переговори 15 років, а через 15 років почнемо все з нуля. Це Кримли сказав про Крим. А що йому Крим батьківщина? Йому Україна не батьківщина, йому батьківщина штат Флорида, де його сімейка прилаштована ідеально, в найкращих приватних школах вчаться, в найкращих закритих апартаментах живуть і цих житових масивах живуть там спеціальних, елітних і тому подібне. Оце про Умерова. На мій погляд, в цієї людини нема позитивів. Мені закидують, що Європейська солідарність підтримує. Це було під тиском. <clears throat> Європейська солідарність завжди представляє інтереси кримсько-татарського народу, так само, як колись Народний рух України В'ячеслава Чорновола представляв ці інтереси. І, відповідно, Криму іноді витискає деякі рішення, які, на мій погляд, є неприйнятними. Колись це було по Рефату Чубарову, по його підтримці, який зрадив двічі і мого батька, і Петра Порошенка. Але я завжди підтримую, тому що, вимагають Криму. Зараз про Умерову. Я думаю, що зараз більше вже по нього згадок не буде позитивних. Ця людина знищує систему Збройних сил України і не дасть Україні перемогти. Ця людина стопроцентно виконує всі найдрібніші розпорядження Єрмака. А про його біографію ще там щось, я дещо згадав, дещо в 169-му випуску, і там ще кілька випусків, там кадрова карусель, то, що там теж можуть бути про нього згадки, я вже не пам'ятаю детально.
Наступне. Пане Тарасе, слава Україні! О, цікаве ваше ставлення до Ющенка, протилежне моїм висновкам, які я зробив в інформаційному полі того часу, <clears throat> дивлячись на дії, які реально робив Ющенко. Але для мене залишається без відповіді питання, як Балога впливав на Ющенка? Що ви знаєте про це? Дякую за відповідь. А, і ПС. 30 хвилин без руху сидіти важко. Які фізичні вправи ви практикуєте? Ну, це перше, не 30 хвилин, це підготовка матеріалу, це запис матеріалу 30 хвилин з кількома зривами, збоями. Це після того конвертація. За цей час я готую оці, щоб питання ж дуже часто з багатьма помилками, з усім, я їх до якогось людського вигляду приводжу, щоб їх подати в опис під відео. Це підготовка обкладинки, особливо якщо вечірній випуск. Це ще кілька речей, потім ще чат. Це сумарно, кожен випуск – це 2-2,5 години сидіння на місці. Які фізичні вправи? Жодних. Як там кажуть, сало сило, спорт могила. Я приклад того, як не треба поводитися в ставленні до свого здоров'я. Категорично не робіть так, як я. Максимум, що я можу, це якийсь момент, коли я вже зовсім не можу, вже сили нема, спина мене болить, в мене куча вже всього від старості різних проблем. Я влягаюся на диван полежати трохи. Будуть теплі часи, можливо, буду трошечки активніший. Ну, поки що в цьому плані точно не робіть так, як роблю я. Ні в якому випадку. Що стосується ставлення до Ющенка. Перше, я взагалі-то в тих випусках, де я його зараз згадував, я не говорив про нього як про дуже вмілого, про дуже вдалого президента. Більше того, я казав, він був слабким президентом. Він був дуже невмілим і непідготовленим до реальної, потужної, серйозної роботи. У мене було критичне ставлення до нього на його посаді прем'єр-міністра, при тому всьому, що його україноцентричність мені неймовірно імпонувала. Але частково через те, що я бачив його невмілість, бездіяльність, поступливість. От ми опозицію його підтримували, а він взяв і нас всіх зрадив, підписав листа трьох разом з Кучмою і Плющем проти нас, де нас звинуватив в найгірших там всіх злочинах моральних і всьому іншому. Тому насправді в мене ці мої інформації про нього і стали підставою, що я колись обрав, як кажуть, темну сторону. Для мене Ющенко був негативом. Але сталося так, що Ющенко почав, будучи президентом, виконувати дуже певні потрібні речі. Він був, ще раз кажу, слабким, невмілим президентом, але в нього не було монобільшості, як в Зеленському, в нього не було механізмів. І він зайнявся тим, що він вмів. Тема історичної пам'яті, тема Голодомору, тема національного відродження тощо – це речі неймовірно важливі. Він їх теж не довів до кінця. Набагато більше зробив Порошенко, набагато більше. Але Ющенко з мінусової позначки в суспільних наших відносинах вивів це на нормальний рівень. Він це запустив на той рівень, при якому вже навіть Януковичу доводилося з цим рахуватися і не переступати через ті речі, які започаткував Ющенко. Тому я в цьому його хвалю. А Взагалі найцікавіше, мені зараз доводиться захищати Ющенка від колишніх його прихильників. Це не про вас. Це дуже багато людей, які тоді мене звинувачували, що я посмів проти Ющенка виступити. Зараз, згадай Ющенка, вони його починають проклинати так само, як Порошенка. От чомусь вони не проклинають Зеленського, Януковича не проклинають, а проклинають своїх. Але тоді вони мене проклинали, що я посмів працювати з Януковичем. Вони досі мене за це проклинають і проклинають одночасно Ющенка, проти якого я ніби тоді працював, а я його зараз мушу захищати. Знаєте, не здається вам це трошечки не викликає гуморичного реготу? Мене викликає. Тому що є певні люди, для яких от пошук якоїсь зради серед своїх і знищення своїх – це є просто сенсом життя. От такі. Що стосується Балоги, я мало знаю про певні взаємовідносини, але Ющенко як управлінець був достатньо слабким. І тому йому вдавалося брати його під контроль дуже багатьом людям. Найбільше, мені здається, це була така Віра Івановна Ульянченко. Ну, людина не з позитиву. Не з позитиву. Колись можна розказати, зараз не цікаво. Це була певна група любих друзів, серед яких були дуже негативні постаті. Червоненка, Мартиненка, Жванія, багато інших. Навмисно говорю російською їхні прізвища, тому що вони для мене антиукраїнські абсолютно. Поява Балоги – це був пошук той, який помітний для слабких. Слабких в організаційному плані лідерів, яким хочеться десь трошки почивати на лаврах. Ющенку хотілося почивати на лаврах, при тому всьому, що він дійсно зробив в певній мірі це правило. От Балога для Ющенка, він йому пообіцяв, що він розв'яже всі проблеми. І Ющенко на це спокусився. Але це те ж саме, що був у Януковича Льовочкін. Янукович за Льовочкіна хапався. Йому хотілося, щоб хтось за нього зробив всі його проблеми, розв'язав. І це у Зеленського Єрмак. Тільки на відміну від Єрмака, всі попередні не були антиукраїнськими. Балога не був антиукраїнським. І навіть Льовочкін не був антиукраїнським. А Єрмак антиукраїнський. І тому Зеленський веде антиукраїнську пряму діяльність, а всі інші по-різному. І от поява Балоги – це приблизно, от уявіть собі, як Зеленський не може жити без Єрмака. От просто вмре, відразу вмре. Як Янукович, навіть коли Льовочкін його остаточно від нього відрікся і здав його відверто, отоді під час Революції Гідності, а Янукович за нього тримався, хапався і не хотів його відпускати і звільняти. Оце щось подібне було, мені здається, в Ющенка з Балогою. По-іншому я пояснити не можу. Що таке Балога? Ну, це не антиукраїнська діяльність, це мафія. А мафія проукраїнською в нас, на превеликий жаль, буває дуже рідко. От все. Наступне питання. Пане Тарасе, те, що на початку березня 22-го року на Київщині були зруйновані російськими окупантами сотні будинків простих українців, а діючі та колишні чиновники, окрім колишнього депутата Верховної Ради України Ржавського і впливові бізнесмени не були зачеплені, то це випадково чи так було заплановано? І якщо у маєтки Шуфрича, Бойка або Кінаха заїхали б російські танки та десятки кадирівців, то їх би звідти одразу ж вигнали чи б щиро зустрічали Як це зробив Ржавський, котрого вбили його ж російські гості? Дякую за відповідь. Та слухайте, поняття не маю. Насправді, всі знали, що буде вторгнення. Тільки прості люди, які не мали можливості перевіряти якісь додаткові інформації, звідкись там все, мали на вибір інформацію від влади, будуть шашлички, не буде ніякого вторгнення, росіяни також люди, вони не будуть на нас нападати, інформацію від всяких отщепенців, типу Тараса Чорновола, який казав, готується вторгнення, російські війська вже вибудувалися в колону, колона вже рухається. І тому Зеленський прирік, Верещучка, яка закричала, ніякої евакуації не треба, Василевська Смаглюк, інші, Дубінський, які були організаторами фактично оцього масового геноциду, співорганізаторами масового геноциду, який рашисти зробили проти українців на окупованих територіях. Вони зробили все для того, щоб українці прості цього не знали. І мали на вибір. Ну, українці повірили основній масі владі, а хтось не повірив. І швиденько встигли втекти звідти, і зберегли свої життя, ну, не завжди майно. А ті, хто багатші, впливовіші, вони знали все. Особливо ті, хто з ОПЗЖ і слуг Зеленського. Ті точно знали, коли буде вторгнення, їх попередили. Частина з них виїхала з України, а частина чекала на те, що буде Київ за 3 дні, і вони новій владі, ну, власне, старій новій владі вже під Росією переприсягнуть і будуть продовжувати правити Україною. Я думаю, що більшість з них на це саме і готувалися. Тому <coughs> переждати це все в Києві чи десь в спокійному місці було, мабуть, найкращим варіантом для тих людей, які в той момент жили десь там в Бучі, в інших подібних місцях, де могли кадировці вірватися, якісь вагнери вірватися і не розбиратися, так як от сталося з Ржавським. Він хотів їм догодити, а вони його взяли і пристрелили. І тому більшість з них чекали в Києві, де, очевидно, були вже домовленості, як вони передаватимуть владу, як вони перебиратимуть владу, все інше. І слуги, та сама історія, більшість слуг дуже добре знали і готувалися, і тому в них не виникло тих проблем, які простих українців. Що би вони робили в такому випадку, якби вони там опинилися? Ну, важко відповідати на питання, яке нереалістичне. Вони там не могли опинитися. Я думаю, їм всім було попереджено, де вони мають концентруватися, як вони мають повідомляти про свою відповідність, і це мало бути в Києві. Я переконаний в цьому. Або, ну, частина, ті, які не зовсім були готові, не мали таких попереджень, швиденько до вторгнення, от ДБР, всі інші переселилися на Західну Україну до вторгнення, ще раз нагадую, 22-23 числа був масовий ісход з Києва, отаких, як про яких ви кажете. Повивозили все своє майно, відповідно, там з Бучі, з Гостомеля, звідусіль, а прості люди попали під цю катастрофу. От підхід. Але ще раз кажу, я думаю, що всі вони Очікували окупацію України і знали своє місце в майбутній системі влади. От і все. От Ковальов не встиг, його не повідомили, то він проривався до Херсона, щоб перейти на службу до окупантів. Прорвався. Ну, кажуть, що його там вбили наші партизани. Вбили чи імітували це вбивство, я вже не знаю. Але слуги, тут основне навіть не ОПЗЖ, а слуги. Тому що ОПЗЖ, ну, вони були проросійські в більшості своїй, але вони не мали прямої влади. А от слуги мали всю повноту влади, і вони в основній своїй масі готувалися до вторгнення і до того, щоб прийняти партнерів. От, власне, все. Наступне питання, тут коротко. Як краще вибирати депутатів Верховної Ради? По мажоритарних округах, по партійних списках, змішана форма виборів? Відповідаю коротко і ясно. Головою. Все, немає значення форма виборів. Ви можете знайти сусідні країни, в яких в одній обирається фактично мажоритарною системою, в іншій за стопроцентними партійними списками, закритими, відкритими, різні речі. Мішана форма, вона погана тільки через тим, що це різна фактично якість, різні повноваження депутатів, ви не можете визначитися. От мажоритарника теоретично можна організувати відкликання, юридично не можна, але теоретично. А як викликати списочника? Його не можна відкликати, в принципі. Списочник напряму ніби залежить від партії, а мажоритарник, хоча вона його висунула, фактично від неї не залежить. І дуже багато подібних речей. Тому змішана форма створює багато непорозумінь і хаосу. Тому, мабуть, вона не найкраща, хоча в нормальному суспільстві, де все добре, чітко працює, і змішана форма теж може мати значення. Є куча проміжних форм, відкриті списки, дуже відкриті списки. Фактично створення списку, але такого, в якому преференційний спосіб, чи спосіб вилучення, видалення виборцем кандидата діють. Це все вищі міри, і в нас, от скажімо, не просто списки, а в нас відкриті списки в Виборчому кодексі, але зелені хочуть його ліквідувати, цю норму. Вони хочуть закриті списки і збереження мажоритарки, тобто те, як обирали ще і за Януковича, і як їх обирали, тому що не встигли ввести Виборчий кодекс в дію. Це буде, мабуть, найгірший варіант повернення назад. А насправді основна проблема не форма виборів. Основна проблема, щоб не пробували на цьому маніпулювати, щоб не пробували фальшувати вибори, на мажоритарці легше підкуп організовувати, а на списочній формі легше організовувати масову маніпуляцію свідомістю. От коли влада цього не хоче робити, чи фігуранти виборчих процесів, а виборці не хочуть за підкуп голосувати, за гречку, і голосують з думкою, немає жодного значення, яка система. А якщо ви хочете жити як до цього, як при Януковичі, як при Зеленському, ну в такому випадку жодна система не допоможе. 19-й рік показав, що коли голосувати без голови, жодного немає значення, чи ви обираєте, ну, списочна частина, повний провал, повний відстій, а мажоритарна частина вкрав 4 пляшки пива і пішов по висуненню від Зеленського до парламенту. Ну, хорошо, правда? Всі погані. Тому немає відповіді по формі, є відповідь по тому, як обирати і як думати.
Ще одне питання. Пане Тарасе, а чого так тихо? Захисників з ТЦК майже не видно ні в інтернеті, ні на вулиці. Фактично прильотів нема, договорнячки. Підготовка до перемир'я, підготовка під вибори, чи московити накопичують ракети до зими? Зовсім забув. Ракет же ж в них, мабуть, залишилося на один-два масовані обстріли, економлять, мабуть, ну це з іронією. З повагою з Миколаєва. Дякую за правду. Так, дуже коротко відповідаю. Ну, перше, питання було трошки давніше. З того часу були і деякі обстріли, і деякі атаки, але ракетних не так багато. І ситуація навколо територіальних центрів комплектації більше для дискредитації, ніж на загальний масовий обсяг. Тому насправді в мене є враження, що дійсно ви праві. Моя версія: готується до якогось перемир'я, і людей треба загнати в певний ступор. Але чи будуть при тому заганяти в ступор в обстрілом, будуть дивитися по соціології, по настроях. Якщо раптом українці будуть не готові до того, щоб Зеленський в кінці року оголосив, що нам таки треба сідати за стіл переговорів, нас всі зрадили, нас всі відмовилися, ну тоді росіяни зроблять велетенську атаку, блекаут нас занурять на тиждень, доки це відновиться, і українців якась частина дозріє і будуть готові на це. Я бачу відверту змову. Я це бачу. Чи це відбудеться, залежить від росіян. Там дуже складні проходять процеси зараз між Патрушевим, Кадиров підтискає інших. От якщо на Раші вирішать, що їм потрібне зараз перемир'я для трансферу влади, тоді Зеленському дадуть команду і буде тихеньке перемир'я і все. І це відбудеться, як ви кажете. Ні, ну тоді будуть бомбити далі, якщо їм треба буде продовжувати це. Ну, ми граємо в російську гру. Все, слава Україні!